Вітаю тебе! Річард Спек народився в Кірквуді, штат Іллінойс. Він був сьомим з восьми дітей і виховувався в релігійній родині. Його батько помер, коли йому було шість років, і його почав часто бити п'яний вітчим. Спек отримав травму голови, коли впав з дерева біля озера Уайт-Рок в Далласі, штат Техас, де він провів більшу частину своїх підліткових років. Річард був поганим учнем і неповнолітнім злочинцем, який почав своє злочинне життя в досить молодому віці. Родина сполегшено зітхнула, коли він одружився, але цей союз протримався недовго. Жінка подала на розлучення. В заяві вона зазначила жорстокі побиття і зґвалтування Спеком. Суд та поліція відреагували дуже вчасно. Жінці дали розлучення, а Спек провів деякий час у в'язниці. чотирнадцятого липня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року Спек постукав у двері таунхауса, де мешкало вісім студенток з медичного університету Чикаго. Двері відчинила одна з дівчат. Пекло зайшло у будинок і зачинило двері. Джуді Дайктон вирішила рано вранці підготуватися до неврологічного іспиту. На дворі була липнева спека, Джуді вімкнула свій вентилятор і почула звук, схожий на скиглення тваринки. Не звертаючи на це уваги, вона вирішила випрати білизну, перш ніж братися за книги. Вімкнула прасувальну машину та знов щось почула. Цього разу їй здалося, що вона чує плач маленької дитини. Джуді відкрила жалюзі і побачила на підвіконні сусідського будинку Корі, зовсім голою і з зав'язаними руками. Джуді схопила свій халат і побігла к Корі. Дівчина плакала і все повторювала: «Господи, він всіх вбив, вони всі мертві». В цей же ранок поряд з будинком проїздив кримінальний журналіст Джо Камінгс. Він побачив, як дві дівчини кликали на допомогу. Джо зупинився. Дівчата зі сльозами благали викликати поліцію, бо в будинку сталося вбивство. Джо швидко по своїй рації викликав поліцію. Потім Джо відчинив двері, зайшов усередину і побачив в кімнаті першого поверху тіло вбитої жінки. Він піднявся на другий поверх та пішов коридором. На другому поверсі було дві спальні. Джо побачив три тіла в одній спальні, в другій – ще три тіла. Проходячи повз ванну, знайшов усередині ще одне тіло. Таким чином, сім на горі і одне внизу.
З коридору він почув сирени, що лунали з вулиці. Йому стало приємно, що поліцейські вже поруч. Він ще раз перевірив кімнати, в коридорі почув дивний звук, схожий на хлюпання. Джо подивився вниз і побачив, що його взуття занурилося в густу кров. Вона досягала майже шнурків на туфлях. У Джо скрутило шлунок, і він вибіг на вулицю. Не в змозі себе стримати, його знудило під деревом. Поруч проходили копи і почали глузувати з нього. Але вже через кілька хвилин ті ж самі копи схилилися біля Джо. Їм вже було не до сміху від побаченого. Джек Валенда був першим детективом на місці подій. Великий могутній чоловік із тихим голосом був шокований жорстокістю вбивств. Повільно, методично він розглядав тіла одне за одним. На першому поверсі була Глорія Деві, оголена, животом вниз на дивані, руки зв'язані подвійними вузлами. По сходах були розкидані гудзики з її блузки. Вбивця зірвав їх з неї, коли спускав її сходами. Детектив знайшов в спальні другого поверху тіло Памели Вілкенінг із кляпом у роті і з ножем в серці. Поруч з нею Сюзанна Фаріс лежала обличчям у калюжі крові, на шиї зав'язана була панчоха медсестри. Валенда нарахував вісімнадцять ножових поранень у грудях і шиї. Потім Мері Енн Джордан, близька подруга Сюзанни, лежала на спині, отримавши три удари ножем у груди, один раз в шию й око. Він перейшов до північно-західної спальні, де знайшов Ніну Шмале в нічній сорочці, підтягнутою на грудях. Ножові рани утворювали ритуальний візерунок, хоча й поверхневий навколо її шиї. При детальному розгляді виявилося, що її шия була зламана. Під синьою ковдрою, де знайшли двадцятичотирьохрічну Валентину Пейсон обличчям вниз, з перерізаним горлом, а під нею, наче зламана лялька, лежала Мерліта Гургало обличчям догори, задушена. Валенда підійшов до ванної. Ноги Патриції Матусек стирчали з ванної кімнати, руки були зв'язані за спиною, задушена шматком простирадла, зв'язаного подвійним узлом. Її нічна сорочка була загорнута на груди, на животі був відбиток чоловічого взуття. Вбивця вдарив її ногою в живіт, а потім встромив ножа. Закривавлені рушники були по всій підлозі ванної кімнати. Будучи досвідченим детективом, Валенда знав, що це найгірший злочин, який він коли-небудь бачив. На щастя, врятувалася єдина Кора Амура. Спек її зґвалтував і відволікся на других дівчат. Кора тихенько залізла під ліжко і чула, як вбивали її сусідок. Спек втомився якийсь час, знайшов в аптечці пігулки, ковтнув з задоволенням і вийшов з дому в наркотичному стані.
Кора Амура дала опис вбивці: світле волосся, зріст трохи вищий за метр вісімдесят з техаським акцентом, а на руці було тату «Народжений підняти пекло». Коли копи наполегливо шукали Спека, він собі в десятій тридцять ранку, свіжий, чистий, зайшов до бару. На його поясі звисав тридцятисантиметровий мисливський ніж. Це не той ніж, який використовувався під час вбивства. Спек не відчував ані трохи тривоги, демонструючи його. І чоловік почав розповідати відвідувачам про свій час у В'єтнамі, як він там ножем вбив кілька людей. Спек в якийсь момент дістав ніж, потім підкрався ззаду бармена, обняв його за груди однією рукою, а другою притиснув ножа до горла бармена. Всі злякалися, а Спек вихвалявся своїм вмінням солдата і все перевів в жарт. Я багато прочитала матеріалів по цій справі, як поліцейські ловили Спека. Було зроблено багато роботи. Декілька невдалих було спроб арешту, і тваринна інтуїція Спока направду йому допомагала. А через два дні після вбивства Спека впізнав бродяга на ім'я Клод. п'ятнадцятого липня Спек, Клод і ще один чоловік випивали ввечері на пожежній драбині готелю «Стар». А шістнадцятого липня Клод впізнав ескіз вбивці у вечірній газеті та зателефонував до поліції. Спек чув, як Клод дзвонив в поліцію. Він взяв свого ножа, порізав собі вени і сам зателефонував в дев'ять один один. Швидка приїхала швидше, ніж копи, і відвезла до лікарні. У лікарні Спека впізнав доктор Лерой Сміт, двадцятип'ятирічний хірургічний лікар-ординатор, який прочитав про тату, народжений підняти пекло, в газеті. Лікар викликав поліцію, і Спека врешті заарештували. Суд присяжних розпочався третього квітня шістдесят сьомого року в Пеорії, штат Іллінойс. Корі Амура також давала свідчення на суді. Зважаючи на те, що її ховали через страх перед Спеком, під час суду стався драматичний момент, коли її запитали, чи зможе вона впізнати вбивцю своїх однокурсниць. Вона встала зі свого місця для свідків, підійшла прямо перед Спеком і тицьнула на нього пальцем. п'ятнадцятого квітня шістдесят сьомого року, після сорока дев'яти хвилин обговорення, присяжні визнали Спека винним. Суддя Герберт Пашен засудив Спека до смертельної кари на електричному стільці, але надав відстрочення вироку на рік. І вже двадцять четвертого квітня шістдесят восьмого року суд підтвердив вирок Спеку, але замінив смертельний вирок на тисяча двісті років ув'язнення. Вирок був скорочений у сімдесят третьому році до нового законодавчого максимуму в триста років. Зразковим в'язнем він не був. Його часто ловили з наркотиками чи перегнаним самогоном. Покарання за такі провини його ніколи не зупиняли.
Помер Річард Спек п'ятого грудня дев'яносто першого року від серцевого нападу. Під час розтину у нього виявили збільшене серце та закупорку артерій. За його тілом ніхто не прийшов, тому його кремували, а попіл був розвіян. У травні дев'яносто шостого року ведучий телевізійних новин Білл Куртіс отримав відеозаписи, зняті у в'язниці Стейтвіль десь наприкінці дев'яносто першого року. Тоді уперше публічно продемонстрували перед шокованими і глибоко розгніваними родичами загиблих відео, на якому було показано, як в'язні передають гроші та наркотики Спеку. Він, не боючись бути спійманим, брав участь у статевих актах, вживав кокаїн, дефілював у шовкових трусиках з жіночими грудьми, вирощеними від контрабандних гормональних препаратів, і хвалився. Якби судді тільки знали, як я веселюся, вони б мене відпустили. Один із ув'язнених запитав його, чому він убив медсестер. Спек пожав плечима і жартома сказав, це був не їхній вечір. Після смерті Спека доктор Ян Лестма, невропатолог Чиказького університету нейрохірургії, провів розтин мозку Спека. Лестма виявив явні серйозні аномалії. Дві області мозку – гіпокамп, який займається пам'яттю, і мигдалевоподібне тіло, яке відповідає за гнів та інші сильні емоції, не клалися одна на одну, і їхні межі були розмитими. Лестма зробив слайзи зрізів тканин і представив їх іншим лікарям, які погодилися, що його відкриття було незвичайним. Однак подальшого аналізу не було, зразки тканин були втрачені або викрадені, коли їх відправляли бостонському невропатологу для подальшого дослідження, і висновки Лестми були непереконливими. Доктор Джон Х'юз, невропатолог і давній директор клініки епілепсії у медичному коледжі університету Іллінойс та колега Лестми, досліджував фотографію тканин в дев'яностих роках разом із тестом на хвилі мозку. І Х'юз тоді заявив, що я ніколи не чув і не бачив про таку аномалію в історії неврології. Тому будь-яка така виняткова аномалія повинна мати виняткові наслідки. Х'юз пояснював вбивчу природу Спека – це поєднання аномалії мозку і насильства, якого Спек зазнав від вітчима, а також його власного пияцтва і приймання різних пігулок. Зазвичай Спек відхиляв усі прохання ЗМІ, але дав одне тюремне інтерв'ю Бобу Гріну. У цьому інтерв'ю Спек вперше публічно зізнався у вбивствах і сказав, що думав, що вийде з в'язниці до двохтисячного року і хотів керувати власним продуктовим магазином.
Спек сказав, що коли він убив медсестер, у нього не було жодних почуттів. Він завжди почувався чужинцем і не мав жодних відчуттів. Якщо ви запитаєте мене, чи мені було шкода, то ні. Дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь на канал, підтримайте український контент та бережіть себе.